Це відео не для тебе. Тобі таке не дозволено. Промотуй.
Тобі ж сказали, не для тебе. Чого ти ще тут?
Ну, якщо ти тут, напиши коментар.
Ну добре. Якщо ти вже залишив коментар, то для тебе буде приємний сюрприз.
Та ти що, глухий? Чого ти тут швендяєшся, а? Я ж сказав одразу, це не для тебе! Нічого тут свого носа пхати, зрозумів? Геть звідси, поки ці руки спокійні! Тебе попередили.
Ану геть звідси! Геть, я сказала! Не можна! Чуєш? Не можна!